Консультація для педагогів. Соціально-громадська компетентність дошкільника. Сучасний освітній вектор. Що таке соціально-громадська компетентність дошкільника? Соціально-громадська компетентність – це здатність дитини усвідомити себе як частину спільноти, дотримуватись норм і правил поведінки, виявляти повагу до інших людей, природи, культури й традицій. Основні аспекти. Соціальна. Взаємодія з однолітками, дорослими, дотримання правил спільного життя. Емоційно ціннісна. Розуміння емоцій, співпереживання, розвиток емпатії. Культурна. Знайомство з традиціями, культурними особливостями, формування почуття гордості за свою країну. Актуальність формування компетентності в сучасному освітньому просторі. Освіта для сталого розвитку. Здатність дитини до участі у спільній діяльності сприяє вихованню активних громадян майбутнього. Формування толерантності. У світі, де взаємодія культур постійно посилюється, важливо навчити дитину поважати різноманіття. Гармонійний розвиток особистості. Компетентність у соціально-громадській сфері є ключовою для створення відповідальної, доброзичливої та активної людини. Принципи формування соціально-громадської компетентності. Принцип рівності. Виховання поваги до кожного незалежно від його походження, зовнішності чи інших особливостей. Принцип активності. Створення умов для участі дітей у різних соціальних проєктах, заходах. Принцип співпраці. Залучення дітей до спільної діяльності, що сприяє розвитку комунікаційних навичок. Форми роботи з дошкільниками. Ігрова діяльність. Рольові ігри, такі як сім'я, магазин, подорож Україною тощо. Настільні ігри на тему толерантності, взаємодопомоги. Проєктна діяльність. Тематичні проєкти, такі як «Моя країна», «Моє місто», «Дружба у всьому світі». Читання та обговорення. Книги, які сприяють розвитку емпатії та розуміння соціальних норм. Ситуативне моделювання. Аналіз ситуації в житті групи чи уявних ситуацій. Свята та тематичні дні. День доброти, День дружби, екологічні акції.
Рекомендації для педагогів. Сприяти самостійності. Давайте дітям можливість ухвалювати прості рішення в соціальних ситуаціях. Навчити на прикладі. Власний приклад педагога – найкращий спосіб показати дітям важливість співпраці та поваги. Індивідуальний підхід. Зважайте на індивідуальні особливості кожної дитини, її потреби та можливості. Розвивати емоційний інтелект. Використовуйте завдання на розпізнавання та розуміння емоцій. Формування соціально-громадської компетентності є важливим етапом у вихованні гармонійно розвиненої особистості. Залучення дошкільників до діяльності, що сприяє співпраці, повазі та емпатії, допоможе їм стати активними, відповідальними громадянами у майбутньому.